Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю всіх на каналі Віталій Українець. Бажаю всім здоров'я і головне здоров'я. Шановні глядачі, шановні громадяни, давайте ж поговоримо про всі виплати, які є, і доплати, які є для пенсіонерів. Той, хто буде знову писати, ми це все знаємо, ми це все знаємо. Шановні, ви знаєте добре, а є люди, які не знають про такі доплати і можуть піти, оформити собі і отримувати. Тому ми це і доносимо. От. Є виплата в дев'ятсот сорок чотири гривні, яку, які пенсіонери можуть собі е, оформити і отримувати, і багато, багато інших. Давайте розбиратися. Їх багато, давайте з ними будемо розбиратися. От, е, що, яка і як оформить. Підпишіться, будь ласка, на канал. Кнопочка підписатися є під цим відео. Підписуєтеся і ви е, знаєте, що відбувається з реформами е, пенсійними, з самою пенсією, що впроваджують, які добавки, які надбавки, от, що робить і як оформлять. Ви обізнані і ви в курсі. Не підписані, вам YouTube не буде рекомендувати і ви не будете знати. Тож підписочка, подобайка на відео, кому не тяжко, я буду дуже вам вдячний. Поїхали. Отже, хто отримує одноразову щорічну доплату у серпні? Пенсійний фонд України у серпні профінансує виплату щорічної разової грошової виплати до Дня Незалежності України ветеранам війни, жертвам нацистських переслідувань, а також громадянам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Минулого року вони ухвалили цю, Кабмін ухвалив цю надбавку двадцять першого липня. От, залежно від категорії, отримувачі виплачуватимуть чотириста п'ятдесят до трьохсот гривень. От. Варто зазначити, що для пенсіонерів ця виплата проводиться раз із виплатою пенсій за серпень, а кошти на виплату допомоги військовослужбовцям, які належать до ветеранів війни, проходять службу та не є пенсіонерами, Пенсійний фонд України перерахує військовим частинам, установам та організаціям, де вони проходять службу. Інші особи, які мають право на цю грошову виплату та не є пенсіонерами, отримують її за зверненням до органів Пенсійного фонду України із документами, що підтверджують право на таку виплату. От. Інші надбавки до пенсії також є. Надбавки та підвищення до пенсії нарахуються і деяким іншим категоріям громадян, зокрема, надбавка особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. От. Про статус ветеранів війни, гарантій соціальних захисту та особам, які мають особливі трудові заслуги перед батьківщиною, стаття дев'ята Закону України про основні засади соціального захисту ветеранів праці та інших громадян похилого віку.
От. Також надбавка пенсії за статус. Ці надбавки до пенсії окремим категоріям громадян прив'язані до розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність у дві тисячі двадцять п'ятому році дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Зокрема, особи з інвалідністю внаслідок війни мають право на доплату до пенсії у відсотках від вказаного прожиткового мінімуму. Перша група п'ятдесят відсотків, це тисяча сто вісімдесят гривень і п'ять копійок. Друга група сорок відсотків, дев'ятсот сорок чотири гривні і чотири копійки. Третя група це тридцять відсотків, сімсот вісім гривень і три копійки. Окрім цього, основний розмір пенсії за віком, за вислугу років чи по інвалідності в осіб з інвалідністю внаслідок війни автоматично збільшується на двадцять п'ять відсотків, незалежно від групи інвалідності. Це стосується базового розміру пенсій без надбавок, обчисленого на підставі законів про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Крім того, особам з інвалідністю внаслідок війни відповідно до закону про державну соціальну допомогу, особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю передбачена державна соціальна допомога на догляд. Розмір такої допомоги становить від п'ятнадцяти до ста відсотків прожиткового мінімуму, тобто від триста п'ятдесят чотири гривні до дві тисячі триста шістдесят одної гривні. Право на її виплату і розмір допомоги залежить від групи й підгрупи інвалідності А чи Б, віку ветерана, а також від того, чи є він одиноким, чи є, чи потребує постійного стороннього, е, догляду. От. Така надбавка. Доплати почесним донорам. Щомісячна надбавка у розмірі десять відсотків від загального прожиткового мінімуму у дві тисячі двадцять п'ятому році дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. От. Нараховується пенсіонерам зі статусом почесного донора крові за їх заявою та на підставі посвідчення до знаку «Почесний донор України» або «Почесний донор ес ер ес ер». У дві тисячі двадцять п'ятому році ця доплата складає двісті дев'яносто дві гривні на місяць. Отримати статус е, почесного донора крові в Україні можна, якщо людина безкоштовно здала сорок разових максимально доступних доз крові, от, або шістдесят плазм. Надбавка почесним донорам, донорам призначалася до двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять першого року згідно з статтею тринадцять Закону України про донорство крові та її компонентів. А після цієї дати, відповідно до Закону України про безпеку та якість донорської крові та компонентів крові від тридцятого вересня дві тисячі двадцятого року. Варто зазначити, що особи, нагороджені знаком «Почесний донор» Товариства Червоного Хреста У Р С Р, права на встановлення цієї надбавки до, до пенсії не мають.
Так, дев'ятсот чотири. Хто має право на, ну, на надбавку дев'ятсот сорок чотири гривні? Деякі категорії пенсіонерів можуть відмовитися від цієї мізерної надбавки до пенсії на догляд та оформити значно більшу соціальну виплату, яку призначають згідно з законом про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю. В Україні пенсіонери, які досягли вісімдесятирічного, вісімдесятирічного віку, проживають окремо, потребують пенсійно, постійного стороннього догляду та отримують пенсію за віком, можуть розраховувати на щомісячну доплату від держави по догляду. Розмір такої щомісячної доплати до пенсії становить сорок відсотків від прожиткового мінімуму. Для осіб, які втратили працездатність, у дві тисячі двадцять п'ятому році такий прожитковий мінімум дорівнює дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Тобто ці пенсіонери можуть розраховувати на додаткові щомісячні виплати у розмірі дев'ятсот сорок чотири гривні. Зрозум, е, зауважимо, що підвищення прожиткового мінімуму змінюється з, з, і сума цієї доплати. От. Для отримання такої щомісячної виплати потрібно відповідати певним вимогам. Е, досягти віку вісімдесяти років та старше, проживати окремо, без родичів або осіб, які можуть забезпечувати догляд, мати підтверджену лікарями потребу в постійному сторонньому догляді, отримувати пенсію за віком. Пенсіонери, які отримують пенсію по інвалідності, не мають права на цю надбавку. Доплата за догляд надається тільки за наявності офіційного медичного висновку лікарсько-, лікарсько-консультаційної комісії, що підтверджує необхідність у постійному сторонньому догляді, який потрібно надати до органу П Ф У чи управління соціального захисту разом з заявою. За висновком Л К К потрібно звертатися до сімейного лікаря. От так, от така надбавка. А тільки ж, ну, хто піде доглядати, да, тут людині потрібно буде потратити ці дев'ятсот сорок чотири гривні, да, куди? На догляд. Хтось, щоб хтось доглядав. А хто піде за дев'ятсот сорок чотири гривні доглядати цю людину? Ну, це якийсь бред, якийсь маразм, це моя сугуба, е, думка. От. Тут говориться про надбавку на цей догляд п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень. Розумієте? п'ятдесят гривень. Доплата за трудовий стаж. От. Додаткові компенсації виплати отримують і ті пенсіонери, робочий стаж яких перевищує встановлені законом норми. Сума доплати розраховується у розмірі один відсоток за кожний повний рік трудового стажу, отриманий понад норму. Найбільшу доплату отримують пенсіонери, чий трудовий стаж перевищує тридцять п'ять сорок років, але ця надбавка обчислюється не від суми призначеної пенсії, а від встановленого прожиткового мінімуму. У дві тисячі двадцять п'ятому році він становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню, тож один відсоток становить всього двадцять три гривні шістдесят одну копійку. Тобто, якщо ви тяжко працювали, якщо ви, ну, Тяжко працювали, дуже тяжко працювали, да, і вносили податки, утримували весь той держапарат своїми податками, вам всього-навсього доплатять двадцять три гривні. Це навіть не хлібина. двадцять три гривні за кожен рік, да, це навіть не хлібина, тому що хлібина зараз коштує, одна хлібина дорожче, як оці двадцять три гривні. Розумієте? Це повний звіздець. Зато собі вони роблять пенсії і надбавки захмарні. Сотні тисяч. Сотні тисяч. І вони вже даже не сором, навіть не соромляться цього, ви розумієте? Просто-напросто раніше вони хоч соромилися, боялися, да, якось розголосу, а зараз вже все. Вони нічого не бояться. Ні на місцях, ні у верхах, ні в обласних, ні в районних. Я вже, ну, про тих вверху в Києві я вже не говорю. Оці навіть районні, обласні, вони навіть теж не, не бояться. Вони собі надбавки луплять, держзакупівлі роблять, квіти вони купляють, вони квіти закуповують, щоб ви розуміли, за такими завищеними цінами, що там хай Бог милує. Одна з кореспонденток робила, як би сказати, репортаж і прийшла, принесла букет роз красивий, який вона придбала за сімдесят дев'ять гривень штука, то да, одна з якби, керівників закуповувала такі квіти по сто двадцять гривень за штуку. Куди йшли лишні гроші, ви самі можете зрозуміти. Да? У мене на момент все. Якщо була інформація цікавою, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, дай Бог вам всім здоров'я, дасть Бог, що це скоро вже все закінчиться і ми будемо жити в мирі і спокої. Будемо надіятися. Всім щиро дякую.